тридцятого вересня стартував проект «Данс Майдан. Битва міст Чернігівщини». Прилуки будуть змагатися в танцювальній боротьбі двадцять п'ятого листопада. А нещодавно до нашого міста завітав організатор проекту Дмитро SELYANSKIY з Чернігова. Саме від нього на наші запитання ми й отримаємо VIDPOVIDI. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, яка мета проекту «Данс Майдан. Битва міст Чернігівщини» і що є найважливішим у цьому проекті?
Денс Майдан – це, в принципі, наймасштабніший проєкт області. Чому? Бо він, він робить певний зріз культурний всіх міст Чернігівщини і об'єднує їх. В контексті можна дивитися, да? Хто такий Ніжин, хто такий Козелець, хто такий Корюковка і е, Короп, де він? Да? В такому плані. А, в принципі, його суть заключається в тому, щоб люди об'єднувалися, хоча б починали з танцю. Тобто сьогодні е, вони об'єднаються в танці, завтра вони об'єднаються і зроблять свято якесь громади. А післязавтра вони об'єднаються, допоможуть комусь разом, бо якщо ми разом, ми сила. І дуже важливо це розуміти. Ми показуємо місто, ми їздимо визначеними містами міста, спілкуємося із лідерами міста, там, представниками влади, творчими якимись дуже цікавими людьми. І, в принципі, спілкуємося з дітьми, які приймають участь. І це цікаво, в принципі, ми намагаємося зробити це динамічно, цікаво, по-новому. Денс Майдан також це перший телепроект на Чернігівському обласному телебаченні. Перший телепроект з справжнім смс-голосуванням. Ось. Це теж дуже цікаво. І, в принципі, ми намагаємося робити це молодіжно, динамічно, наскільки а, ну, дозволяють, да, умови. Бо ми все ж таки якби не один плюс один, не С Т Б.
Чому була обрана саме така тематика?
Моє місто не краще? Тому що я вважаю, що людина має любити те, що навкруги, як мінімум. Якщо людина не зможе любити те, що її оточує, людей, які її, ну, її оточують, світ, який її оточує, то вона, ну, я вважаю, що не має шансів на те, щоб стати щасливою, повноцінною, самодостатньою людиною. Людина, яка не любить свого місця, свою батьківщину, яка цурається її, яка, яка дивиться отак от вгору, а не бачить, що під ногами реально її життя. Під ногами, тільки візьми і неси його. Е, немає шансів. Немає шансів і на те, щоб стати щасливою, самодостатньою і, і якби, іспитувати радість, да, життя.
Розкажіть трохи про свою команду.
Організатором є творче об'єднання «Епоха Мюзик». Це чернігівське об'єднання кращих співаків, творчих колективів, гуртів міста Чернігова.
А, розказувати можна багато, то це бітбоксери, це шоу-балети, це головний хореограф Денс Майдану Артем Бабіч, який от Light One, колектив, який зараз там, ну, дуже перспективний, займає там перше місця в всіх конкурсах, і іменно по сучасній хореографії. Всі е, люди, які а, працюють над цим проєктом, вони являються спонсором цього проєкту. Ми надіємося, що знайдеться до кінця спонсор все ж таки, е, бо, ну, дуже багато проблем. І дуже дорого це все, бо це вісім кіловат звуку, який буде грати, гарного звуку, професійного звуку, це світло професійне, це умови професійні, це реально кращі там співаки, артисти, хореографи міста Чернігова. Команда Денс Майдану – це як, це Колумби. І це, ну, це Колумби реально, бо це нереально. Ну, якщо Прилука це реально, що провести такі заходи, я думаю, що вони періодично проводяться, то для таких міст, як Козелець, Сосниця чи Короп, це взагалі фантастика.
А як жителі міст ставляться до ідеї проведення танцювальної битви?
Кожне місто це як, це як, це як країна, це як друга країна. Приїжджаєш в Корюківку – це одне, в Щорс зовсім інакше. В Ніжин ще. Тут настільки відрізняються люди, але хочу сказати словами з Біблії, що шукаєш, ти знайдеш. Що людина шукає, ти знаходить. І якщо люди в одному місці взагалі, ну, супер проходять, що люди самі приймають участь, Козелець, сім тисяч населення, а в флешмобі а ще ніхто його не переплюнув, було п'ятсот п'ятдесят чоловік від старого до малого, які реально приймали в цьому участь, раділи, підтримували місто, підтримували дітей, які готувалися заздалегідь. Це круто.
Скільки буде тривати шоу?
Що буде тривати п'ять годин, ну, з виступами і бітбоксера, і співаків, шоу-балетів, гурт «Дзвіночки». То буде цікаво. І також основна частина – це флешмоб «Моє місто найкраще» від сторони учасника. Тобто Прилуки, ми чекаємо на вас.
Як ви розцінюєте шанси Прилук на перемогу?
Цей проєкт проводиться вперше. І це реально показник, наскільки люди можуть об'єднуватись, підтримувати своїх дітей, своє місто, свою команду, своє місто. І ми не знаємо, в Ніжині погано пройшло. Мало людей було, мало прийшли, вялі, не хочуть підтримати. А в Сосниці, і ще, ну я ж кажу, що порівнюючи, можна подивитись, де село, а де місто. Ще, і ще не те місто, яке місто. Тобто яке суспільство. Зріле, відкрите. І, ну, наскільки люди щирі. Це реально дуже важливо. Там ще стоять отак і не можуть руки підняти. Кажуть, давайте, давайте підтримаємо місто, це ваше, от ваш час, там, давайте, от покажіть там енергію, покажіть е, танець, покажіть підтримку свого міста. В, в других містах і казати не треба. Все і так люди прийшли, бо вони хочуть підтримати місто. Вони від душі показують це і демонструють, і підтримують. Голосування вже розпочато. А, можна голосувати отакі, отакі флеєра. Ось такі Денс, Майдан, битва міст Чернігівщини. Флеєра. З цієї сторони а, тут анонс у нас. А, міста, які приймають участь.
Прилуки. Голосуйте за Прилуки. А, відправляйте текст три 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 п'ятнадцять на номер сімдесят один шістдесят.
Що ви можете побажати прилучанам перед їх битвою?
Об'єднуйтесь заради того, щоб робити, творити доб- добрі справи, заради того, щоб об'єднати місто і сказати: ми Прилуки, ми Прилуки. Не ці дома, які стоять тут, не ці пам'ятки, а люди. Люди формують місто, громаду. І показник міста взагалі, якість життя в місті – це громада. Будьте громадою, об'єднуйтесь.